Знайдіть затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Надайте тілу зручного положення. Ви можете присісти або лягти. Відчуйте опору під собою. Розслабте повіки. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Тіло стає все більш розслабленим. Думки набувають спокою та ясності. Під вашими ногами земля, над головою небо. Ви у безпечному місці. Уявіть, просто зараз я знаходжуся поруч із вами. Не намагайтеся побачити образ, важливі лише відчуття присутності. Мої долоні випромінюють м'яку енергію гармонії і балансу. Це енергія рейкі, яка зараз спрямована на підтримку вас і ситуацію, яку бажаєте вирішити. Відкрийтеся для цілющої енергії, дозволяючи їй допомогти у гармонізації подій вашого життя. Повторіть за мною слова наміру. Я приймаю цілющу енергію рейкі. Вона допомагає мені гармонізувати ситуацію в найкращий і найсприятливіший спосіб. Реалізація мого бажання нікому не нашкодить. Усе відбувається якнайкраще для мене. Ваше дихання вільне і ритмічне. Ви у спокої. Подумайте про ситуацію, яка зараз потребує уваги. Намалюйте її перед собою у вигляді символу, образу. Це може бути чітке, реальне зображення з вашого життя або лише відчуття. Не потрібно занурюватися в деталі. Ви і так знаєте, чого прагнете. Цього достатньо.
Дозвольте образу вашого бажання, вашої мети існувати перед вами. Прийміть його таким, яким він є. Сконцентруйтеся на бажанні гармонізувати ситуацію. Уявіть, що найкращий результат уже можливий і знаходиться у вашому полі. Запросіть енергію рейкі в ці події життя. На ваших очах рейкі починає наповнювати образ, що намалювала ваша уява. Ви можете спостерігати, як образ, намальований вами, змінюється. Світло виблискує на ньому, мерехтить. Ситуація, з якою працює рейкі, оживає, наповнюється природним змістом. Енергія позбавляє зайвого, усуває перешкоди, наповнює ситуацію добром. Дихайте рівно і глибоко. Відчувайте, як кожен вдих наповнює вас довірою і силою, а кожен видих розчиняє страхи і сумніви. Тепер уявіть найкращий результат цієї ситуації. Здійснилося те, чого ви прагнули. Як ви себе почуваєте у стані реалізації бажаного? Що змінюється у вашому житті? Спостерігайте, як усе складається найкращим чином. Ви ніби переглядаєте фільм, заснований на реальних подіях. Ви спокійні і впевнені. Рейкі допомагає втілити найкращі наміри у найсприятливіший час. Дозвольте енергії працювати на глибокому рівні. Ви не контролюєте процес, але можете відслідковувати, як ваша ситуація гармонізується.
Енергія розчиняє перешкоди, відкриваючи шлях до ясності. Ваша ситуація набуває нових форм, більш легких і сприятливих для вас. Зараз час відпустити ситуацію. Не тримайтеся свого бажання, а довірте його Всесвіту. Він уже почув вас. Сеанс підходить до завершення, але позитивний вплив рейкі триватиме ще деякий час після. Ваша ситуація зараз знаходиться під впливом гармонійної енергії, яка продовжує працювати на благо. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Подякуйте собі за усвідомлену присутність та щиру взаємодію з енергією. Я дякую вам за довіру та можливість бути провідником рейкі для вас. Коли будете готові, відкрийте очі. Поверніться до життя з відчуттям ясності та спокою.